Насамперед хочемо спитати вас як людину, яка має дуже великий досвід, в тому числі у проведенні організації подібних спецоперацій. Чому, на вашу думку, загинули люди? Ну, я думаю, це не була звичайність і ну как би кардинація. Сотрудники государственной охраны координации таких мероприятий не проводят. У них специфика работы – это охрана объектов, это хозрасчетное подразделение. То есть у них есть договорная система, и они их охраняют. Значит, криминальная милиция, здесь когда проводилась спецоперация, они не сообщают и не должны сообщать, потому что это все-таки операция специфическая и они не дают э, отчета там например только перед ну, дают отчет но только перед своим руководством поэтому здесь уже э, ну, я сегодня смотрел э, по телевизору и слушал э, то, говорят упрека что не было координации там э, эти подразделения не координируют между собой вот, поэтому это нелепая случайность вот я думаю что это трагическая да действительно случайность что люди погибли Пане Ведима, але очевидно, що існують якісь протоколи чи інструкції у випадку таких операцій, оскільки можна собі уявити, що можуть бути випадкові навіть ті самі патрульна поліція, яка може просто приїхати, наприклад, на викликані можуть бути викликані, наприклад, сусідями, щоб вони не потрапили от під цей дружній, так званий в лапках friendly fire, вогонь чи є якісь спеціальні от інструкції, як цього уникнути? Чому не могли бути порушені в цьому випадку? Ну, знаете, я тоже по всей информации, которая поступала сегодня целый день, я ну остались только вопросы. Потому что государственная охрана, сейчас это полиция охороны, они приезжают в форменной одежде. и на машине, которая имеет определенно познавательные знаки. То есть сотрудники криминальной полиции должны были видеть, и, и я не знаю, с чьей стороны, кто начинал, первый огонь открыл, то э, они видели, что это были сотрудники милиции, и если их там, например, задержали, то они должны были представиться, и что здесь проводится операция. Это несложно было обратиться к руководству, которое бы э, связались бы, например, с криминальной милицией, и узнали, что там проводится какая-то определенная операция. От поэтому отак вот от ліка чи є, чи є якісь інструкції, які ну дозволяють або навіть спонукають ну, наприклад, спецпризначенців КОРД, до речі, чи їхня а, є обов'язковою присутністю таких спецопераціях відразу стріляти на ураження, бо виглядає на те, що саме це і сталося. Тобто найдивніше те, в цій ситуації те, що ви, ось ви ось теж кажете, форми діжі да. -да. Ну найдевніше ці ситуації видає те, що е, почали спочатку стріляти, а потім з'ясовувати, хто є. Тобто, це це дуже дивно, і це вже так, так, то вдивітельний са. Вже є якісь коментарі. Ну зокрема, я бачу, що Сергій Лещенко написав на своєму акаунті народний депутат з до речі, Антикорупційного комітету про те, що це може бути ну це вже конспірологічні теорії, можливо, але ж це може бути наслідком насправді якихось, як він там каже, розборок між різними гілками правоохоронних органів, чи це може припустити ну, таже через що ви розумієте, тут не такі можуть бути розборки для того, щоб говорю, стріляти друг в друга. Ну яка определена конкуренція була між. Ведомствами это раньше СБУ, милиция, там, а внутри тоже какие-то были определенные конкуренции. Но извините, чтобы до такого доходило, то навряд ли. Зрозуміло, і дуже дивна ще одна історія. Як загинули саме поліцейські, які, начебто, були перед тим затримані, якщо вірити повідомленням, які ми маємо, вони напевно, не, не теж перебували, значить у мене виникають питання, значить, по поту інформації, яку дають мас медіа, співробітники кримінальної міліції знаходилися в сусідніх домі. Значит, сигнализация сработала, опять же, в соседнем доме. То есть она срабатывает, когда нарушен периметр. То есть сотрудники полиции охраны приехали на соседний дом. Как они задержали их, вот здесь вот непонятно. То есть пока еще нет той информации, где они были, как они... Я имею в виду сотрудники криминальной милиции, где они находились. А если они находились в соседнем доме, в котором работала сигнализация, почему тогда? Ну, все таки, пане Вадиме, на сам кінець, те, що ви сказали, що такі операції можуть бути таємними і різні підрозділи, різні гілки можуть не знати про них. Тим не менше, чи не повинно відбуватися все одно якась певна координація для того, щоб уникати подібних випадків, чи не було тут якісь порушення саме ну не знаю, інструкцій чи протоколів. Ну, понимаете, дело в том, что специфические операции вот такого плана, они проводятся э ну, без малой огласки. Поймите правильно, что э мы живем в век информации, и эта информация могла бы даже и случайно выйти, и, э естественно, ну, э преступники были бы проинформированы, поэтому она всегда содержится в тайне. Это раньше было так, это и сейчас тоже так же. Дякую, дуже, Вадим Бартінів. До нас включався.